Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 19 листопада і розглянемо з вами деякі питання. Так, ну таке перше. Чи буде Зеленський вітати українців з Новим роком 2026? Чи буде Зеленський вітати українців? Тут щось карта. Ой, щось йому така нестабільність і тиранія, і карта болезни, якесь нарушення випадає. Чи буде він вітати? Якась подлость, невежество, подлость і тиранія, і карта болезни. Поки показують. Обман по дьяволу. Великі подхалимы. Щось у мене всі карти ні говорять. Подивимося зараз. Враждебность, иллюзии. Важне рішення по справедливості. Та ні, вроде як ще він. Але щось така тяжола карта. Вроде як ще він. Положительное развитие и по справедливости удачный случай, равновесие, да? І важне рішення, важний вибор. Оці три карти говорять да. А отут карта дуже щось погана. Ну да, изобилие, успех, захист і хорошее предзнаменование. Як вроде він. Але щось там тиранія якась на нього. Погана карта і болезни. Так, хорошо. Чи перейдуть якісь території Росії в Україну? Так, разногласия. Перша карта перемоги. Разногласия. Бои, спокійне состояние. Чи перейдуть якісь території Росії в Україну? Карта сили, перемоги, облегчения страданий. Покровительство. Недоверие, искренние отношения. Ну, та ні, я поки не бачу. Як говорять, нелогічно. Як пізніше, тут перша карта перемоги і пізніше по звёздам положительный результат, але щось по отшельнику, як якісь поодинокі. Или вообще одна якась.
Щось перейде. Ну, правильно я поняла, зараз на три карти. Чи якась територія Росії перейде в Україну після війни? Да чи ні? Ну да, карта перемоги. Якась одна поодиноко щось. Якась перейде. Так, хорошо. Ну, таке питання. Чи правда, що будуть переселяти людей з окупованих територій до Сибіру? Чи це правда? Що з окупованих територій будуть переселяти людей до Сибіру? Ну, тут ради выгоды і як хорошее предзнаменование. Ну, поки спекуляція йде, поки це тільки розмови. Тут карта нерушимості і пусті розговори. Поки спекуляція і фантазії. Ні, я поки не бачу. Спекуляція і фантазії. І пусто, пусті розговори. І нерушимо. Пока. На перекрестке сомнения. Не знаю, это пока спекуляция. Не бачу поки я. Так, наступ на Харківщину. Чи зайдуть росіяни на Харківщину? Нелогично, говорят. Трудное сражение. Азарт таки есть, але ненадежно. Критична ситуація. Длительно, длительно. Плохие приметы. Ні, я не бачу. Ні. То, що бедственна ситуація, Харків, Харківщина. Але тут ворогу цьому уход. Оцій зміюки дорога. Уход з помощью. Рука помощи. Ні, не бачу я. Щоб вони зайшли. Так, хорошо, таке питання. Чи є у США компромат на Зеленського? Немає. Хитрость, обман, вседозволенность и манипуляция.
Завышенные требования и хитрость, обман хитростью, и вот это манипулировать. Вседозволенности карта и манипуляции. А компромат? Нет, тут выгодная сделка, дело венчается успехом, положительное развитие, хороший урожай. Вот по-хитрому что-то. Ні, всі карти говорять ні, немає. На Путіна ми дивились, є. На Зеленського я не бачу. Сейчас опять понаписуєте. Тебя купили, тобі плати. Ну, от, конечно. А як же? Куплена. Ото, що бачу, що показують карти, та й говорю. Так що не пишіть ерунди. Дивимося Покровськ. Яка там ситуація у наших хлопців в Покровську? Покровськ. Тяжелый труд, коса. Так, захист, поміч. Ну, там разрушение, конечно. Там коса и разрушение. Дуже тяжело. Діло до завершення. Бої. Бої, разрушення. Критична ситуація ось. Оце чотири карти, бачите, які показують. І коса, тяжелый труд, тяжелі бої, разрушение, хаос, ось о карта конфлікта, бої і критична ситуація. Опять мечі, страшні бої. Терпіння вже немає. Ну, поміч нашим там, поміч. Потери большие. Тяжелое положение и потери. Великі потери. Ой, болезненно, враг за спиной. Дуже тяжело. По умеренности все равно йде надежно. От поміч, поміч там нашим. По умеренности йде надежно, надежно відкриваємо двері до завершення. І карта солнышка, удачі, ясне видение. Але дуже тяжко, дуже тяжело. Втримають наші Покровськ, ЗСУ наші. Чи втримають Покровськ?
Там таке спустошення, що не дай Бог. І сомнения, конечно. Та ні, ну пока успех, усталость. Заморилися хлопці. Чи втримають? Ну, хорошие перспективы і успіх. І карта перемоги втримають. Вот эти карти говорять, да. Але дуже тяжко. Спустошення велике, разрушення. Втримають, поки показують так. Мирноград. Чи буде окупований Мирноград росіянами? Обмануті їм надежды. Ні. Удари. Ні-ні, і корабль. Оце на три карти більш не кидаю. Обмануті надежды, ось які удари їм там, і корабль. Путь дорожку. Я не бачу окупації Мирнограда. Константинівка. Чи буде окупована росіянами? Місто буде окуповане? Константинівка. Чи буде окупація? Там горе, страдания, конечно. Покровительство, помощь. Помощь хороша. Вообще хороша помощь. Так, новая точка опоры на месте. Дьявол гуляє вовсю. Чи буде окуповано? Не бачу. Ні, нелогично. Помощь хороша. Тут показують помощь, помощь, покровительство, помощь. Ось які карти, рука помощи. І тут искренняя, надежна помощь. Ні, я не бачу окупації Константинівки. Прильоти, удари, да, окупації не бачу. Так, Дружківка. Буде окуповано росіянами місто? Дружківка. Нужен уже тоже отдых. Завышенные требования. Тоже разрушение, Дружківка. Нужен уже отдых, говорят. И завышенные требования. И вот такие разрушения. Ну, там тоже гатять каждый день, день і ніч. Чи буде окуповане місто? Трудное сражение, так, переход в другое состояние. Не. Сильный враг, сильный гнев, разочарование врагу, ворогу разочарование. Ні. Не бачу я. Удача і карта радости у нас. Все. То, що разрушение, да, прильоти. Краматорськ. Дивимось Краматорськ. Окупують?
Ворог окупує Краматорськ. Отсрочка, отсрочка, печаль. Так. Больше новости. Решение императора. Не. Сложно тоже. Перемены идут. Колесница, решение. Решение ось у короля. Король, решающий проблему. Хорошие новости. И ось карта императора, решение проблемы. И это гибкость мысли, уже интуиция, предчувствие этого. Але ще сложно, конечно. Неустойчива ситуация и сложно. Нет, Краматорськ дома. Окупації я не бачу. Прильоти ще да. Так, Славянськ. Чи буде окуповане місто росіянами? Славянськ. Дуже хочеться. Неудача. Так, мстительные, невежество. Чи буде окуповане? Фантазії? Ні. А по ударам, по прильотам мстительні. Укрытие. Борьба за выживание. Прилеты ще да. Нет, тут перемены. Тут выздоровление, хорошие перемены и хорошее предзнаменование. Все. І хлопці наші відбивають, і удача, і те саме. А тут оцей ворог, оце, що окупація, це фантазії. Я не бачу окупації. Так, що там Кривий Ріг? По обстрілам, по прильотам. Що чекає Кривий Ріг на ближайшее время? Подлость. Тоже больной город. Так, дьявол, дьявол гуляє, распад. Прильот може бути ще. Карта мечі ось. Прильот. Кривий Ріг, обережно, борьба за выживание. И больной город. Ну, решение проблемы йде. І хороші перспективи. Але ж тут ще азарт. Ні, от перемены. Колесо фортуны, хорошие перспективы и облегчение страданий, Кривий Ріг. Як улучшається. Але ще карта ось мечі, тут не показали не разрушений, таких не ударів великих, а мечі все одно якийсь прильот, щось. Укриття і прильот. Кривий Ріг. Так, і Нікополь. Що чекає на ближайші дні? Найближчий час. Карта страхи. Нікополь. Решение проблемы тоже йде. Бедственна ситуація ще. Кризис і бедственна ситуація, і карта страхи. Обережно. Що це тут? Спустошення.
Проблемы ще, тяжелое положение. Ну, перемены тоже, але це по звездам пізніше. Сейчас пока бедственна ситуація, Нікополь. Обережно, загроза є. Так, Полтаву. Що чекає Полтаву в найближчий час? По обстрілам, по прильотам. Полтава. Полтава, щось там борьба за выживание. Вседозволенность, потеря. Ух ты, Полтава, обережно, враждебность сильна и потеря. Карта негатива, прилет. Прилет. Ну, тут тоже показывают завершение ось и это, завершение этого всего. И положительное развитие, прогресс, и спокойное состояние, и карта ось удачі. Бачите, показують. Але тут ось борьба за выживание, вседозволенность, карта негатива, непримиримость и потеря. Карта потери. Тож обережно, загроза є, Полтава. Львів. На ближайші дні Львів по прильотам ще чекає. Страхи. Оправданное подозрение, враг, ворог, ворог. Ну, там, на роздорожжі, щас, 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 карта мира. Що це тут таке? Спустошення якесь. Тоже прильот, Львів, може бути. Потребность помощи і як неудача, одиночество і спустошення показують. Горе, страдання. Обережно, Львів. Може бути прильот. Вінницю просили подивитися. Вінниця на ближайший, найближчий час. Вінниця. По прильотам, по обстрілам. Вінниця, карта перемоги перша. Так, а тут і що йде? Ще подвешена, ситуація подвешена. І що? Щось плохие приметы і дорого, як оплачена победа. Дорого може щось заплатити, і тиранія карта ось. Дорого оплачена победа і тиранія. И плохие приметы. Так. Ненадежно ще. Ну, карта сили, перемоги і удачный случай ось. Отакі карти показують, так? Але ще маніпуляція і щось може бути. Ну, тут захист іде. Да, неприятна якась неожиданность може бути, маніпуляція, ще подвешена ситуація, понимаете? Неустойчива ситуація. Так що обережно, не розслабляємося, Вінниця. Такого удара сильного разрушения не показали, але все равно ситуація неустойчива. Так, і що там Зеленський поїхав, що він в Туреччину, да? Що він там? Що вони там рішать?
Туреччина, що вони там рішать? Який результат Зеленський в Туреччині? Щось зависло. Зависло, зависло. Ну, договор якийсь ось, домовленість. Вот это ж все зависло. Домовленість і що? Охо-хо-хо-хо. Конфликта карта. Несоблюдение данного слова. Ну, щось домовляться. Щось ось домовляться. Домовленість. Щось тяжело. Ну, нічого. От показують домовленість і солнышко, ясное видение, і карта радості. До чогось домовляться. До чого, до чого. Движение вперед. Якісь зміни. Ну, і якісь і обмануті надежды. Ну, як карта порабощения, як тиранії, понимаете? Як от тиск, тиск, тиранія. Ну, а в общем-то, ну да, тут ось як карта порабощения і тиранія, і депресія, печаль, депресія. Але оці карти говорять, що по-умному, ну да, перемены. Вот эти всі карти, ось я вам зараз покажу, говорять, що до чогось домовляться хорошого. Щось вони там от движення вперед. Бачите, які карти? От, по-умному. І перемены ось. Важное изменение. Вот эти всі карти говорять, що хороші карти, що домовляться. Ну, а хорошо, чи состояться перемовини з Росією? Ну, Зеленський, Путін. Сядуть за стіл уже, в конце-то концов. Потому що зависло, зависло все, тянеться, тянеться. Чи сядуть за стіл Зеленський і Путін? Ой, манипуляция ще так. Ну хорошо, ключ в руках. Препятствие йде, и все. Не, ну все равно хорошее предзнаменование и удача. И спокойное состояние. Пока все манипуляция, ну это по умеренности все. Сядут. Так, ключ в руках, удача, откроет дверь. Так, хорошее предзнаменование. Спокойное состояние. Но это карта умеренности опять. Ну, карта умеренности. До цього йде.
До кінця листопада, хоч вони сядуть уже за стіл перемовин по завершенню війни. Путін і Зеленський. До кінця листопада. Прям так болезненно. А пізніше. По звездам пізніше. Проблемы, неправильное действие. Размышляют. Подвешено. Подвешено. И положительный результат сядуть все-таки, но пізніше. Звезды дальше. Пізніше сядуть. Ну, будемо чекати. Не пишіть, що ви говорили 100%. Як можна сказати 100% по картам? Подумайте самі. Ви говорили 100%. Та не можу я сказати 100%. Бо карти не показують терміни. Як можна сказати 100%? Лишь бы писати. Все, мої хороші, подивились ми такі з вами питання. Вроде як цікаві, да? Пишете, там теж пишуть, що одно і те же, одно і те же. Ну, все за війну, за війну надоїло, а і мені надоїло вже. Так надоїло, що вже й дивитися не хочеться. Ну, йде війна. Тож треба й дивитися, хоч трошки себе успокаювати. Все, дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую за підтримку вашу. Гарного дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.